Зараз наприкінці літа, звичайно, доречно мам маленьких дітей, особливо працюючих, запитати, чи вдалося відпочити з дитиною. У вас донька зовсім маленька, і чотири з половиною рочки. Чи в Самопомочі дали молодій мамі маленьку відпустку?
Ну, насправді моя донька була в Києві, і два тижні, фактично двадцять чотири години на добу ми з нею були разом. Вона ходила зі мною в комітет. Навіть під час обговорення нашої тематики всередині комітету про санкції, які знімаються з Ірану, Софія уважно слухала, і потім така сидить і каже: «Мама, так що?» Каже, Путіна скоро не стане, і ти вже будеш вдома.
Тобто Софія у чотири з половиною роки розуміє зв'язок між падінням цін на нафту та часом правління Володимира Путіна.
Вона вже це зрозуміла. Забагато в дітей цього всього, але я думаю, що такі часи держави і діти ростуть з тими реаліями, якими є. Ми не будемо нічого приховувати.
Ви поламали цю і подолали цю апаратну історію щодо заборони перебування дітей у стінах Верховної Ради. Відтепер вже кілька кроків до дитячого садочка у стінах Верховної Ради, тому що там є абсолютно все. Є столова, перукарня, є медпункт, все є, окрім дитячого садочка.
Це правда, Катя, і тому я думаю, що дуже важливо, щоб батьки-депутати також мали можливість, коли потрібно, побувати зі своїми дітьми, чи коли немає няні, чи коли потрібно раніше забрати. І всі ці, скажімо, заборони брати дітей з собою, я не кажу під купол, але принаймні в комітетській будівлі, там, де твій робочий кабінет, там це трошки нонсенс не пускати.